З маленьких літ він був такий шустренький, любознательний, виріс, одружився. Трудяга був. Були в нього золоті руки, і все в руках тих золотих горіло в нього. Дуже добрий, вірний друг був. Як кажуть, з таким другом можна і було і в розвідку йти. Небагатослівний, він все тримав в собі, але був надійний.
Так розповідають про Руслана Оводюка його близькі. Уродженець Рівного після закінчення школи працював на будівництві. Потому відкрив власну справу у цій сфері. На початку січня цього року його мобілізували. Руслан без вагань став на захист батьківщини.
Сьогодні, споглядаючи і прощаючись з воїном Русланом, ми, дорогі у Христі брати і сестри, повинні вчергове собі нагадати, що війна не там десь далеко, а війна в нашій країні. І по сьогоднішній час, по сьогоднішню хвилину своє життя заради того, щоб ми мали життя в незалежній країні, гинуть найкращі сини і дочки українського народу.
Руслан Оводюк мав трьох дітей та чотирьох онуків. Завжди піклувався про них. Навіть коли був на фронті, сім'я для нього була на першому місці.
Був турботливий тато, так, для дітей, і вже дідусь був, молодий дідусь. І завжди телефонні розмови під час того, коли був мобілізований, проводилися в такому, скажімо, стилі, що він завжди розпитував, як тут сім'я, як тут родина. Це його цікавило саме більше, про себе так мало розповідав.
Життя Руслана Оводюка обірвалося 8 березня на Донеччині. Наш священний обов'язок пам'ятати подвиг героїв, які віддали найцінніше за незалежність України.
Велика втрата взагалі громади. От відчувається кожного разу все більше і більше втрати, але, на жаль, нам треба триматись, треба перемогти. І ще раз повторюю, вкотре, що, будь ласка, рівняни, приходьте віддавати шану нашим героям. Це дуже важливо підтримати саме родину, сім'ю і взагалі в цілому тоді нас буде легше перенести ці такі втрати великі.
Поховали 39-річного Руслана Оводюка на кладовищі Нове. Пам'ятаємо, не забудемо.
Слава Україні і всім героям слава!
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.